З чого починається здорове харчування дітей? Нещодавно мені подарували цей чудо-овоч, і я подумала, що це буряк. Виявляється, це капуста, яка називається кольорабі. Я думаю, як я вижила <laughs> до цього часу і не знала про цей суперфуд. Вижила і дуже добре вижила, дуже добре себе почуваю, і тому сьогодні я, дитячий нутриціолог, говорю з вами про здорове, збалансоване харчування дітей. З чого воно починається? Таке питання я нам ставлю. Я бачу насправді багато помилок батьків, і в свій час я, як мама, робила свої помилки, я забирала у дитини цукор, я надавала дітям солодкі, я була супер правильна мама, яка робила все по канонам дитячої нутриціології. Коли я навчалася в університеті, я стала, знаєте, така супер, супер, супер праведна мама і правильна, і це насправді тільки вбивало здорове харчування в моїй сім'ї. І сьогодні я буду ділитися своїм досвідом, своїми помилками, своїми успіхами, як мама, як дитячий нутриціолог. Дякую, що доєднуєтеся. Рада бачити тих, хто в запису дивиться. Сподіваюся, вам буде дуже корисно. Всі думають, що здорове харчування дітей – це відсутність, ну, більшість, так, скажімо так. Багато хто думає, ще є таке розуміння помилк хибне, що здорове харчування дітей – це відсутність цукру в раціоні, це відсутність білого борошна, хоча це непогано мати, не мати їх в раціоні в значній кількості, це наявність великої кількості овочів, це наявність перекусів, да, це все насправді не туди, не в ті ворота. І, відповідно, вигравати в себе вдома ми не будемо, як батьки, як мами, залучаючи, ну, роблячи ці, скажімо так, помилки, ці хибні кроки. А як же правильно? Як ви вважаєте, з чого починається здорове харчування дітей? Що дійсно важливо зробити, впровадити в сім'ї, щоб наші діти їли збалансовану тарілочку здорового харчування, яка признана в всьому світі як золотий стандарт, щоб на ній були білки, жири, вуглеводи, клітковина, вони пили достатньо води, у них був режим харчування. От з чого нам почати? От в мене до вас таке питання. Подумайте зараз. Тому що, в принципі, я, я то знаю, скажу вам свою точку зору, да, тому що мені, якби нутриціолог, як наука каже, теорію, як треба, що треба робити. А я вже це як дитячий нутриціолог шість з половиною років шукаю шляхи впровадження цієї теорії в практику і маю своє бачення. Мені, звісно, цікаво, що думаєте ви з цього приводу, з чого починається здорове харчування дітей. Що робили ви? Поділіться, якщо можна, одним словом, напишіть. Так, Іванна почала з себе. Ну, це, <laughs> я вважаю, що це класний інструмент почати з себе.
З чого ще можемо почати здорове харчування дітей? І я, знаєте, з Іванною абсолютно згодна, тому що коли мама не в ресурсі, мама сама їсть не збалансовано, ну, скажімо, мало того, що вона не є прикладом, хоча це не завжди працює, але тим не менше, ще добре було би е, просто бути в ресурсі і робити, ну, бути чесним з дитиною, так? Тобто я роблю е, доцільно, та, я не люблю правильно, люблю доцільно. Вчора мені це слово подарувала психологиня, яку ми проводили, з якою проводили в Хелсі-клубі зустріч по підліткам. І тепер слово доцільно моє улюблене. Тобто доцільно в даному часу, в даному моменту харчування. І тоді, в принципі, легше бути з дітьми. Що ще? Які ще є думки, з чого починається здорове харчування родини і дітей, зокрема? Прийшла моя дитина, цікаво її спитати думки. <laughs>
Добрий вечір.
Як ти думаєш, Захарік, з чого починається здорове харчування? І взагалі, що таке здорове харчування в твоєму розумінні?
Ну, м- я люблю огірочки їсти.
Тобто овочі.
Да, овочі, м, особливо в обід.
Угу. Бачите, як маркетинг взяв своє. Наявність овочів в раціоні дітей – це означає здорове харчування. Хто згодний, ставить сердечко Захару. <laughs> Бачиш, скільки ти сердечок.
Спасибо.
Що ще? Здорове харчування.
М, Кукурузяна каша.
Угу. Так, в кого там в раціоні кукурудзяна каша? <laughs> Ставте сердечки. Так, що ще?
М, Мяско, мяско. М, Да.
Твоє улюблене м'яско. Скажи, а от та вафля, про яку ти сьогодні мені розповів, що з тобою поділиться, не знаю, як часто, як регулярно однокласниця, це здорове харчування?
Конечно же ні.
Ну, розкажи, по-, по-, сповідуйся перед нашими глядачами. Ми ж з тобою разом ведемо блог.
Що?
Ну, що тобі, що ти обміняв сьогодні?
Що?
Свій бутерброд на що ти сьогодні обміняв?
Я нічого не обмінювала, тому що її мама не приїхала.
Ага, <laughs> але буває, тебе пригощає чим? Вафлею, ти мені казав. Такою солодкою, мабуть, да?
Да. Да.
Оці яка з трансжирами, великою кількістю цукру.
Одну штучку.
Угу. Тобто, в принципі, ти знаєш, да, які в нас є правила по споживанню солодкого?
Но.
Коли ми його їмо?
Е, після їжі.
Так. Тобто це як частина раціону може бути. У нас же немає заборони з солодкого, правда?
Но.
<laughs> Ну, це привіз з Дубровиці, з Рівненщини це слово. Е, і тому в мене насправді Захар харчується досить збалансовано. Є тарілка здорового харчування спокійно, але є і солодощі, бо без них в нашому часі нікуди не дітися.
Я всеядний.
Правда? Все, я... Так.
Сорі, у нас...
Говорити такі слова в прямих ефірах. Так, ну все, я тобі дякую за твою участь. Давай ми продовжимо.
Чао, бомбіна.
Так, ну що, готувати, Іванна, дякую за твою активність. Готувати їжу. З цього починається здорове харчування дітей. І, в принципі, не можна не погодитись, тому що коли є вдома готова їжа, і вона правильно приготовлена, ну, знову ж таки, <laughs> правильно в плані не пересмажена, там немає цієї золотистої скоринки, вона є свіжа по можливості, вона є різноманітна, ми враховуємо смаки дітей, їхні бажання, їхні звички харчові. Тобто, наприклад, людина, дитина любить ем, відбивні, але не дуже любить м'ясо шматочком запечене. Значить, що ми будемо готувати? Звісно, відбивну, котлетку і інші варіанти. Будемо тівтєльку класти в супчик, а не шматочки м'яса. Бо буває досить часто так, що це волокниста структура м'яса дитині не подобається. І, мабуть, таки з цього однозначно починається здорове харчування дітей. Бачите, з, от ми вже сказали, з себе, з готування їжі, і тут немає заборон. Тобто ми або які, ми, ми не чіпляємося з вами, ну, моя порада як дитячого нутриціолога, яка багатьох сімей перевела на здорове збалансоване харчування, ми зробили це легко, в радості, в грі, бо з дітьми по-іншому не можна. І, власне, ділюся сьогодні своїм досвідом. І, до речі, моя, мій курс про харчування дітей та підлітків якраз починається з приручення свого меню. Так, модуль цей і називається.
Мама, на.
Ага. І, ну, розказуй, що ти показуєш. Що це таке?
Вафелька.
Так, ось готування. Ми ж тут якраз почали. З чого?
А пахне як.
Так. Це вафля на основі рослинного молока, морквя, моркви натертої, борошна і навіть вівсянки.
Вот така.
Ми якось були, накупили вівсянки, от знаєте, в пакетах заварювання окропом, коли було відключення світла, і це вона у нас до сих пір збереглася, і ми її додаємо сюди. І така вафельниця в нас Тіфаль, і дає досить смачні, смачні вафлі. Вони можуть бути гарбузові, бурякові, кабачкові, які завгодно. Ось. І сьогодні якраз з йогуртом Захар брав цю вафлю з собою в школу. І старший футболіст, який не любить зніматися, теж перед грою. У нього сьогодні був вдень матч. Вся команда їздила на гру, і він теж їв перед турніром йогурт, хоча ми стараємось протеїновий коктейль йому давати, такий збалансований з клітковиною, з, з амінокислотами, і з вафлею їв сьогодні. Дякую за демонстрацію, <laughs> мій сушеф. <laughs> Так, готування їжі. Окей. Що, з чого ще починається здорове харчування? А, так, з води. Надя.
Надя, дякую за думку цю, і я її підтримую, тому що, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, я взагалі хотіла взяти трошки іншу тему, а стала писати вам повідомлення і вийшла на, на цю більш таку ширшу тему, щоб ми з вами про це подумали і не робили тих речей по переводу дітей і всю сім'ї, відповідно, на збалансоване харчування, ті, які не приносять ніякого ефекту, тільки дають нам нерви, стрес, не знаю, інколи і плач, опущення рук. Та? Тобто я хотіла говорити з вами взагалі про сніданок для здоров'я. Бо я глибоко переконана, дивлячись на свій досвід ведення сімей, дітей, зокрема, про те, що як день починається, так він і продовжується протягом дня в плані емоційного стану, настрою, поведінки дітей. Не раз мої мами в ході програми по харчуванню дітей і підлітків побачили, як змінюється настрій, поведінка і смакові вподобання дітей, коли вони снідають збалансований прийом їжі. І починають день з води. Тому що вода запускає обмінні процеси. Абсолютно всі. Вся біохімія крові, ми там здаємо з вами печінкові проби, бачимо А Л Т, А С Т. А як вони утворюються? За участю води. Ми не можемо мати якісного феритину, тобто запаси депо заліза, без достатньої кількості рідини. Тому що ми можемо навіть подивитися на загальний аналіз крові і там побачимо класний гемоглобін сто сорок, сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять і такі вау, клас, клас, клас. А я сьогодні бачила картину, коли у жінки тридцять плюс їй, в неї феритин дев'ять з половиною, при тому, що гемоглобін сто двадцять шість. І загальний аналіз крові, я дивишся, а він ідеальний, навіть немає ніякої навантаження інфекційного на, на організм. Тобто в стані спокою організм не бореться ні з якою інфекцією. Клас, але при цьому феритин критично низький. І, і відповідно, є певні зміни в організмі вже пішли. Ще була сьогодні мама, приїжджала на консультацію з дитиною два і три роки, яка дуже погано їсть, бліда, худенька, ну, як класика жанру. І що мені розказує Марго? Питаю, як ти? А вона мені каже, у мене аналізи є, диви, дивіться, як я. І там феритин, щоб зараз не сказати, ну там нижче дев'яти було, чи три вісім, ну от, ну от нижче вже нема куди. Як мама себе почуває? В тривозі, в недоспані ночі, див, знаєте, дихає над дитиною, трагедія, антидепресанти призначили. Але що роблять в даному випадку антидепресанти? Можливо, вони оправдані, поки буде робота з там шлунково-кишковим трактом. Звісно, я в цю якби парафію не лізу, не відміняю ніякі препарати, але тим не менше я точно знаю, що це, якщо й допоможе, то дуже тимчасово і може призвести до певних змін навіть в мозку, що часто спостерігається, бо причина то не вирішена. От, власне, чого я сюди зайшла, яким чудом? Зайшла з теми води, тому що коли п'ємо достатньо води, кров рідка достатньо, да? Ну, от, синочок, ти мені заважаєш, мені зараз треба вже Будь ласочка, давай вже якось іншого разу, добре? Дякую тобі за допомогу. А, значить, якщо кров розріджена, ну, вона як ріка, так? От давайте так для образу, ріка, то не буде згуст, вона не густа, відповідно, гемоглобін реалістичний. Тобто, якби ось, ось ця моя перша клієнтка здала феритин і випила стаканчик водички, в неї була б реалістична рідка кров, то ми б побачили там анемію сто процентів. З таким феритином, як правило, залізодефіцит на лице. Ось такі мені історії вам згадуються. Ну, про дітей те саме, насправді з феритином, гемоглобіном одна історія. Отже, вода – це номер один. Перше, вона проявляє нам картину, ситуацію, вона робить нашу кров текучою, а значить розноситься кисень по організму, по всім клітиночкам нашого тіла. І дитина енергійна, або навпаки ми бачимо, що вона в'яла, і ми досліджуємо це питання. Тому що, в принципі, організм компенсує собі, так, ем, так робить спеціально, згущує кров, щоб не втратити ні крапельки заліза, ні крапельки кисню, бо він же ж дуже потрібен для мозку. Хоча може і автоматично компенсувати це тим, що людина заходить в в'ялість, в відсутність енергії, такий режим енергозбереження, і вона може там більше спати, менше їсти, тому що не до перетравлювання їжі і не до руху, треба себе якби зберегти. Тому, е, говорячи насправді про харчування дітей, сюди точно треба заглянути, бо якщо немає заліза, поганий апетит, немає ресурсу їжу перетравлювати, не відновлюється слизова е, рота, язик не відчуває смак страви, і ми маємо проблеми з годуванням дітей. Да. І тому, оскільки ми не, харчу, не, годували, не готували би їжі, не працювали би з собою, це навряд чи би допомогло. Так? Тобто важливо все. От ми вже з вами проговорили про три моменти, з чого можна було б почати пере... здорове харчування дитини. Це з себе, це з годування, готування корисної, збалансованої їжі, і це з води. І як бачимо, це такі цеглинки, з яких будується здорове харчування дітей. І це цілий комплекс цеглинок. Немає чогось, насправді, менш важливого, чогось більш важливого, хоча якщо там проранжувати, то можна знайти. Але насправді вся система важлива. І я що побачила свої шість років роботи з сім'ями, з дітьми, з, з переводом дітей на здорове харчування, з розширенням раціону, що важлива система кроків, система таких цеглинок, які дадуть оцей бажаний результат, і він прийде поступово. Як правило, це не станеться за один день.